From far away she looks so good. Grew up in the same neighborhood. And that's how to rub salt in the wound. Spend a few hours on the reservoir. Never broke a bone, so I'm gonna try hard to prove you wrong. That I'm not who I used to be. I'm not living at 17. Let's go.
Друзі, всім великий привіт! Вітаю вас на каналі, запрошую до себе в гості. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтесь, буду дуже вдячна і рада вас бачити на своєму каналі. Також буду вам вдячна за вашу підписку, підтримку мого каналу і чекаю вас в коментарях. Отже, сьогодні хочу з вами поділитись такою для мене великою радістю, однією з таких, напевно, найбільших радостів. Нарешті я здала тут в Польщі ті водійські права, на які ходила, вчилася від травня місяця, півроку. Пішло у мене на те, щоб вивчити і здати на водійські права, хоча там є 30 годин їзди, так, і 15 годин це теорія. Видавалось би, що це можна швидко закінчити і здати, але не це все так просто і легко. Якось здала, так, хоч за третім разом, але здала, дуже задоволена, тому що, як мені говорили і спілкувалася я зі своїми знайомими чи родичами ось тут в Польщі, вони кажуть, що навіть за шостим разом люди здавали. Також, коли ми записували на третій раз здавати екзамен, то була також мама з дівчиною і казала, що вони вже записуються п'ятий раз. Також дуже вона була така незадоволена, тому що дуже каже, що придираються ті екзамінатори. Ну, не буду нічого говорити, тому що невідомо, як там хто їздить, як хто здає і так далі. Дивлюсь лише на себе, задоволена лише з себе, що змогла здати за третім разом. І досить довгий період був для того, щоб здати на ті водійські права, адже перший раз я здавала в серпні, 26 чи 27 серпня, я вже точно не пам'ятаю, коли там був понеділок, саме в понеділок я здавала, чи 28 навіть. І потім термін був аж на вересень, і це було 19 вересня. 19 вересня, це був вівторок, я знову другий раз здавала цей екзамен і не здала його, отже записувалась на третій раз, третій раз в мене була дата 9 жовтня. Ось, тож, якщо ви подивитесь і так логічно подумати, то там відтінок такий по 3-3,5 тижні, це досить довгий відтінок. Доводилось мені брати також додаткові язди, як у нас говориться, так, додаткові години викуповувати, щоб можна було ще поїздити перед екзаменом, тому що, як би не було, Не кажу, що це забувається, але так як вимагається на екзамені, що майже все має бути ідеально, тож потрібно взяти ще години додаткові. І ще додам, що кожна година коштувала 100 злотих, якщо ти добрав, то ціна її 100 злотих. І в загальному за право водійське, мені здається, що я вже говорила, заплатила я 2900, так, і далі вже добирала години додаткові. Ось, і година коштувала 100 злотих. Не кажу, що це забувається, але, звичайно, потрібно взяти додаткові години, тому що на екзамені вимагається, щоб це все так було ідеально, так і поїздити, просто собі пригадати. Тож і коштів достатньо йде, і часу достатньо йде, а при тому, що ось, коли здавали тут знайомі одні, а один мужчина здавав, він здав за четвертим разом і казав, що в нього якось швидко це все йшло, тому що сьогодні він здав, після обіду він знову міг здавати, або на наступний день міг здавати, тобто не було таких термінів і не було стільки людей, щоб здавати. І тут, не знаю звідки, але дуже багато людей здають на водійські права, стараються здати, звичайно, здають, не здають, але йдуть далі. І також знаю, ось в роботі, де я працювала тут в Польщі, то хлопець ходив також на водійські права і всім говорив так, що він ходить, але, напевне, залишив, тому що замовчав, от мені говорили, нічого вже не говорить, що він там ходить, чи він здав, чи він не здав, нічого. Тобто не є так легко здати, не всім вдається, деякі люди просто ось залишають, так, і зневірюються, можна так сказати, і не йдуть далі. Ну, думаю, що всюди, всюди по-доброму можна здати і не здати. Ось це вже, напевно, залежить і від людини, ось і від тих старань, від стресу, який ти переживаєш, переживання в тій дорозі. Інколи ти добре їздиш, а на екзамені погано. У мене якось було навпаки, на екзамені я дуже добре їздила, я була з себе задоволена. Ось, а коли їздила з інструктором, то мені деякі речі не вдавались, хоча на екзамені мені просто ідеально вдавалось, тож я дуже задоволена, що таки здала цього 9 жовтня. Отже, зараз заплатила 100 злотих і 50 грош, це за карточку пластмасову, так, за водійські права нам потрібно, щоб мені їх видали. Отже, заплатила і зараз чекаю. Сказано, що до 2 тижнів потрібно чекати, не знаю, чи до 2, чи більше, будемо вже бачити, але поки що чекаю. Ну і вже маємо авто, не нове авто, звичайно, для мене. Можливо, я буду їздити на автоматі, цим, що їздив чоловік, тому що це авто, яке ми купили Якби для мене, ну, може чоловік ним їздити і до роботи, воно трішки гірше, тому що <laughs> на початок мені кращого авто не потрібно, адже я лише вийшла зі школи язди, зі школи водіння, так, тож не претендую на те, що в мене повинно бути якесь суперавто і так далі. Тобто авто, яким я буду їздити там рік, два, три, побачимо, а далі можна буде вже щось краще купити. Ось, тож ми поки що купили таке з дешевших авт, так, щоб можна було заїхати чи до магазину, чи дитину відвезти до садочку, ось, а далі вже будемо бачити. Тож поки що вчусь їздити і на автоматі, і на ручному. <laughs> Маємо вже дві машини, на яких можна вчитись. Ось, і сьогодні ось вирішила з вами поспілкуватись, поділитися такою радістю. Крістянка ми завезли до садочку, могли бачити, що з самого початку, що на вулиці було темновато. Так, на 7 годину ми його відвозимо і в загальному планую ще також вам розповісти, як тут в Польщі з садочком. Хочу вам і показати, чим діти там займаються, точніше розповісти, тому що не можу показати, адже там не лише крістяники, але й інші діти бавляться, так, і чим вони взагалі займаються, скільки ми платимо за місяць, ось за харчування, скільки виходить перебування дитини в цьому садочку, ну і в загальному якісь книжечки, скільки це все коштує. Тобто десь в наступних відео, в якомусь відео я вам також розповім, як у нас відбувається ось це все навчання і забави в цьому садочку, і скільки це все коштує. Ну, а зараз переходимо до наступних справ, які у мене сьогодні заплановані.
Уже давно планувала переорганізувати ось цю поличку на кухні, тому що в мене в валізці зберігаються прибори, які ми викладаємо на стіл, коли приходять до нас гості. Тобто у нас є прибори, якими ми користуємося щодень, і також набір приборів, які ми використовуємо для гостей. І хотіла я вже давно з цієї валізки перенести ті прибори в органайзер. Купила його також вже давненько і ніяк мені руки не доходили, щоб в тій поличці навести якийсь порядок і це все переорганізувати. Тож вирішила сьогодні цим зайнятися. Ось ці всі прибори зараз перескладаю в органайзер гарно. І тоді вже вам покажу, як вони у мене тут будуть зберігатись, тому що дійсно в валізці незручно та й куди її ставити. Все повинно зберігатись на кухні, тому вирішила, якщо вже є органайзер, то потрібно все перескладати.
Так, я собі перескладала, тут поставила цей органайзер на прибори. Тут у мене зберігаються ложки і виделки. У другу сторону положила, щоб окремо не ложити, не займало місце. В тій кишенці у мене ножі. Тут у мене ложки і виделки для солодких тістечок, для тортів.
Ось для солодкого. Тут така дуже незручна кишенька, але сюди я положила ось такі прибори. Тут у мене ложка для цукру, також ось такі щипці для льоду або для лимону. Тут ложечки різних розмірів, дві однакові є ложечки, одна трішки менша і ще одна ще менша. І в тій кишеньці у мене буде зберігатися ось така ложка, такий менший черпачок до соусів, лопатка для тортів і вже більший такий черпачок. Тут в мене була одна кишенька вільна, сюди можна би було переложити з цих ще приборів, які у мене є, якими я користуюсь майже кожен день, або точніше, яких майже не використовую, але вирішила, що сюди положу те, що в мене лежить ще для випічки, тому що поки що в мене немає тут місця, де це положити, тож вирішила положити. Кухня хоча велика, дуже багато місця, але дуже потрібно було ось таких висувних більше полок, тому що вони набагато зручніші, ніж звичайні полки, які просто відкриваються. Тож так саме таких полок не вистачає на кухні. І <laughs> нічого з того, що вона така велика, як не вистачає чогось, чого б придалося або щоб можна було переробити. Тож вирішила ось цей клаптик ще тумбочки використати в інших цілях. Отже, сюди положила папір для випічки, тут у мене плівка харчова, алюмінієва фолія, також ще одна, також ще папір для випічки. Тут є новий, тут новий упаковка, желатин, тут такі різні торепки для смаження для сковорідки, для риби і там внизу для м'яса. Далі у мене мак, порошок для випічки, ванільний цукор. Тут такі печеньки до тірамісу, там є шкірка з апельсини, можна також додавати. І тут в мене різні аромати: цитриновий, тобто лимонний, далі ромовий і ванільний. Так ось в мене все сюди помістилось, думаю, що я буду цим задоволена. І буде набагато легше і зручніше, коли це все буде ось так гарно поскладено, а не буде лежати окремо, так як воно в мене зберігалося. В верхній поличці у мене зберігалось все для випічки, зокрема зберігались також щось для запікання в духовці, такі як м'ясо, риби і так далі, не лише випічка. І також були тут деякі сухі продукти, в яких вийшла дата, тож довелося їх перебрати і також викинути. Рада, що вже перескладала з цієї валізки ті всі прибори, вже буде набагато зручніше, коли до нас хтось прийде, не потрібно буде носитись з валізкою, і ця валізка не буде стояти на столі, чекати, коли знову у неї поскладаються прибори, які звідтам дістали, а все буде вже зберігатись в органайзері.
І вранці, коли Крисяник ще спав, чоловік пішов на роботу. Вирішила я швиденько помити машинку, тому що давненько я її також уже не мила, нею не займалася, мила лише фільтр внизу, але по боках ось полички також потрібно помити, так само, як і машинку. Все помила я харчовою содою, ось і полички також промивала і такою щіточкою, ну, старалась в загальному все також гарно попромивати, подивилась по боках, щоб вона була чистенькою, тому що не завжди бруд вимивається, хоча машинка і миє, але все рівно по боках залишається різний бруд, тому що заходить в такі ось відділи, з яких він просто сам не може вийти, тож потрібно все одно час від часу промивати, освіжати машинку. Не лише фільтр, але й самі ось ці полички. Машинка в нас на 3 полички, дуже я нею задоволена, дуже добре і зручно нею користуватись. Тож помила я всередині содою спочатку, потім все добре змила, щоб тієї соди не було. Ось, і внизу також вийняла цей фільтр, помила фільтр, помила самий отвір, тому що воду спустила, там зберігається також вода, та вода, яка там була, спустила. І ось такий засіб від Kraft використовую для чищення дезінфекції машинки всередині, щоб вона блистіла і все гарно промилось, відмилось, продезінфікувалось. Отже, зробила я там отвір, перевертаю і ставлю на найвищу температуру в машинці, у мене 70 градусів. Тож машинка ось буде митись, полоскатись при температурі 70 градусів. І все у нас буде ось тривати 2 години і 50 хвилин.
Вже її відкрила, подивіться, як все блистить. Дуже я задоволена результатом. Все прекрасно помилось. Весь засіб з цього крафту вийшов, немає нічого. І дуже красива машинка, як нова. Все гарно повідмивалось, повідчищалось і все блистить. Ось вона набагато вже добре і освіжилась, і продезінфікувалась, і гарно промилася також ця каналізація цим засобом. Я дуже задоволена і зараз потрібно мені засипати сіль. І засипати її буду ось сюди. Так, тут ми маємо ось такий отвір. Тут у мене спеціальна лійка для того, щоб засипати сіль, щоб було зручніше. І сіль у мене ось така звичайна. В Ашані купувала її, пише сіль для посудомийної машинки.
Ось і стільки в мене помістилось, не помістилося. Цих 2 кілограми, яких тут є, не помістилось. Залишилось ось стільки. І все. Посуда буде чистенькою, свіжою, буде гарно промиватись, блистіти, тому що сіль буде пом'якшувати цю воду. Тож дуже добре, що я вже сьогодні собі зробила порядок з цією машинкою. Буде в мене вже тут чистота.
І що ще сьогодні вирішила зробити, так це навести порядок в морозильній камері холодильника, тому що ніби це морозильна камера, наче все повинно бути чисте, лише лід може там намерзати, але якось там якісь і крихти могли ось бути, і щось порозливалось, можливо, пакет був не суцільний і була десь дирка, і воно могло протекти, коли заморожувалось. Тобто вирішила все-таки повиймати всі полички, виймала їх по черзі, щоб всі не виймати на один раз, і потім уже складала. У мене ось ці всі продукти, все, що в мене там заморожене, зберігається в пакетах. Ось і на одній поличці в мене там зберігаються овочі, на одній м'ясо, на одній поличці у мене зберігаються ось такі продукти, як сир, різні сири, також різні ось такі дрібні ось продукти. Також інколи буває, що, наприклад, щось приготується з м'ясом, м'ясо не потрібне, можна його заморозити, потім розморозити і до чогось додати, чи салат зробити, чи ще до чогось ось додати його. Тобто ось такі дрібні продукти, які на даний час не знаєш, куди використати, також я їх ставлю в морозильну камеру, і потім, коли готується якийсь відповідний гарнір, можна їх використати також до цього гарніру. Ну і, звичайно, якісь ось заморожені соуси, які я робила протягом літа. Так що все це зберігаю також тут, в тій морозильній камері. Плюс в мене є ще окрема морозильна камера, вона майже повна. Я її також протягом літа не розморожувала, маю в планах також її розморозити. Не знаю коли, але все-таки потрібно її розморозити, тому що вона вже намерзла. Один рік вже вона в мене стоїть і руки мені так і не дійшли її розморозити. Тож якось найближчими днями також постараюсь і навести там порядок. Ще ось в холодильнику з другої сторони полички, звичайно, протираються, особливо перед закупами. Я їх протираю, також потрібно, якщо промити особливо нижні коші, то я їх також промиваю, а з морозилкою вже більш складніша така ситуація.
Ну і сьогодні, якщо я прибираю вже на кухні, вирішила в більшій частині все поприбирати. Показую вам свою духовку, така, яка вона є. Ще такої брудної духовки, яку ви бачите на даний час, не було у мене ніколи. У мене останніми тижнями було багато заготовок, також готувала я і джеми з ременю, і також були акції і на червоний болгарський перець, на помідори. Ось я собі ще докупляла, тож вирішила вже це все приготувати і тоді вже в кінці помити цю духовку. І сьогодні мені буде в цьому допомагати від фірми Amway засіб для миття духовок Oven Cleaner. Думаю, що цей засіб також непогано буде справлятися зі своєю роботою, тож разом ми вже з вами подивимось. Накладаю засіб на забруднені поверхні в духовці. Він у нас в такому густому виді, як бачимо, такий гель густий. Було б набагато зручніше, якщо б цей гель був в якомусь розприскувачі, а не ось так, тому що, як бачимо, не дуже зручно і розподіляти, при тому, що навіть є пензлик тут додається так до цього засобу. Ось, але все рівно було б набагато краще і зручніше, якщо б він розприскував. Ну, але в таку текстуру, як він має густу, то по-інакшому бути, напевно, не може. Ось, це повинно або піною розприскуватися, або в рідкому стані. Ось, нанесла я цей засіб на всі поверхні в духовці. І потрібно трішки зачекати, подивимось, як він буде працювати. Хоча там, де менші забруднення, вже видно, що засіб сам по собі працює. Далі вирішила помити ось ці бокові всі деталі з духовки. Розподілила цей засіб також по всіх бокових ось частинах цієї духовки. Все, звичайно, познімала з середини. І потрібно було почекати 10 хвилин. Я чекала буквально 10 хвилин і після цього починала все-все промивати. І хочу сказати, що, звичайно, ось ця решітка, також ці бічні деталі духовці, вони набагато легше відмивались, ніж сама духовка, тому що тут, напевно, більше все ось розбризкувалось і так не підгоряло, як в самій духовці. Ось, а саму духовку мені довелося мити, навіть накладати цей засіб 3 рази, щоб відмити особливо дуже такі підгорівші плями, які не могла я відмити. І тут також використовую ще ось таку губку, вона з другої сторони має таку більш жорсткішу текстуру. І мені якось нею було найзручно мити, тому що вона така велика, висока і набагато добре, набагато краще відмивалась, ніж звичайною ганчіркою. Звичайно, доклала я ще трішки зусиль, можна було просто другий раз наложити ще цей засіб, але він прекрасно справився з цією роботою. Небагато там зусиль я доложила, але довелося все-таки доложити, щоб це все відчистити.
Ну, але ви самі бачили, наскільки була <laughs> брудною духовка, тут немає що дивуватися, що за першим разом це все відмилось. Ось ті бічні деталі, напевно, б за другим разом відмились. Ну, а саму духовку, як я вже говорила, все-таки накладала я 3 рази, особливо на такі дуже підгорілі плями. То всі навіть, можна сказати, плями. Після першого результату я також була досить задоволена результатом, тому що дійсно більшість плям відійшло, особливо ті нагари, які були більш-менш такими меншими. Ну, вже накладала другий раз, а ось бачите ту пляму, яка збоку велика була, то накладала на неї третій раз вже цей засіб. І найгірше, що мені не вдавалось помити, це під теном, особливо верх духовки, мені завжди там якось найгірше так миється, тому що немає такого доступу, щоб зняти цей тен, так і помити між ним, тож вирішила там нічого вже не терти. На ті плями також нанести ще раз цей засіб і тоді вже, щоб просто можна було протерти. Ну і збоку у мене ось тут декілька таких плям незначних залишилось, тож за другим разом також цей засіб ті плями зняв. В загальному можна сказати, що засіб добре працює, можна його використовувати також в господарстві, немає він їдких запахів, ось що інколи неможливо навіть і дихнути. У мене і крисяник заходив на кухню, взагалі ніяких запахів ось від нього не виходило. Хоча вікна я, звичайно, ще відкриваю, коли користуюсь ось такими хімічними засобами. Але це екозасіб, тож як такого запаху у нього немає. Накладала ще цей засіб на всі свої каструльки і сковорідки, тому що також давно їх не мила знизу. І можете самі бачити, як гарно засіб працює, одразу відходять такі складніші плями. Звичайно, де-не-де ще позалишалися, там, де були такі грубші плями нагорівші, а в загальному він з таких з каструльок, якими не так часто користуєшся, але вони були трішки брудні, все повідмивав. Це у мене сковорідка остання, яку вам показувала, я нею користуюсь щодень, тож вона в мене була дуже забруднена і засіб на неї я накладала двічі. Ну і можете бачити, що дійсно дно каструльки, воно просто ідеально чистеньке. На деяких сковорідках де-не-де ще мені довелося другий раз наложити цей засіб, ну але в загальному після другого разу вже все гарно промивається. Якщо, звичайно, такі плями не застарілі і не такі підгорівші. Ну і ось ця сковорідка, це у мене найбрудніша сковорідка, яка у мене є вдома, якою я користуюсь щодень. Можете бачити за першим разом, скільки бруду також засіб збирає. Звичайно, потрібно частіше користуватись, не запускати так посуд, як я вже говорила, і все решта, тоді буде набагато швидше все відмиватись. Ну, але тоді на чому ж показувати, як що відмиває, як працюють які засоби, якщо все буде чистеньке. Тому бачите самі результат, говорю, як є. Інколи потрібно наложити 2 рази, інколи навіть і 3 рази, в залежності від забруднення, але засіб в загальному працює.
Дорогі мої глядачі, дякую вам усім за перегляд. Моє відео підходить до кінця. Не забудьте підписатись на канал, якщо ви зайшли вперше або ще не підписані. Буду вам за це дуже-дуже вдячна. Буду вдячна за підтримку мого каналу. Також чекаю вас в коментарях. Якщо відео сподобалось, поставте, будь ласка, лайк. Бажаю вам міцного здоров'ячка, бережіть себе і своїх рідних, нехай все у вас буде добре. А ми з вами зустрінемося вже в найближчому наступному відео. Тож до зустрічі в наступному відео, па-па!